Всім привіт! Вчора подивився трошки своє відео з дружиною. Говорила мені, що я всяких там російських слів вживаю, насварила мене. Тепер буду старатися, вже буду слідкувати за собою, щоб не вживати російських слів. Побачимо, як вийде. Коротше, вже вечір, змучений. Снікерсую трохи, щоб не гальмувати. Снікерси солодкі. Треба потім після них зуби чистити зразу. Навіть не подумав, що сьогодні говорити, але бачу, що є проблема, коли я не знаю, що говорити, я починаю щось там думати. Очима там. Треба навіть тих 5 хвилин треба готувати і розуміти, про що хочу говорити, і якийсь план треба мати. Трохи з GPT-чатом спілкувався по складанню сценарію. Тобто, як запам'ятовувати в порядку там різні методи. Він нагадав мені про метод кімнати. Якось там називають кімната якась там. Тобто це коли уявляю кімнату і там розкладені речі, там чи тези, чи, ну, якось так. Хочу трохи практикувати цей метод. З англійськими словами щось, до речі, так і не виходить. Декілька разів пробував вчити. Трудно, трудно. Думки туди не стоять, мозок тікає звідти. Треба шукати методи, якісь системи. Завтра понеділок, 31 число. Я буду знати точно, чи оформлений на роботі. Так, наразі в підвішеній ситуації. Завтра вже буду знати точно. Таке треба рухатись, рухатись далі, шукати, як заробляти гроші в Канаді. Те, про що минулого разу говорив. Чи поза. Ну.
Що от наговорив я вже 3 хвилини майже і ні про що. Ну, а як, напевно, в кожному відео мала би бути якась цінність. Тобто якась ідея, цінність, яку блогер-доповідач хоче донести. Не просто, ну, це може їм новина і дурниця буде таке, але, ну, я так зі своєї правильності і ідеальності хотів би доносити якусь там мудру думку, ідею, щось корисне, одним словом. І є такі блогери, дійсно, але їх мало, що дійсно доносять, блін, хороші думки, реально хороші думки і мають хороший склад розуму, чітке мислення, швидке. От мені подобається, так, їх тяжко мені слухати, але мені подобається їх слухати. Бачу, що вже повисилали для сайту Bravo Ukraine, який я роблю, це з сайт золоті, срібні монети, такі, ну, українські, канадські, те, що має відношення до України, продають на вторинному ринку. Роблю сайт. Думаю, як його зробити. Напевно, треба буде з фотографом вже зв'язатися, бо мені треба праву перспективу декілька фотографій, тут всі з лівої вийшли. Ну, одним словом, мозок працює, не відпочиває, але бачу, мені треба якось відпочивати. Коли я відпочиваю не за комп'ютером, я тоді сідаю за комп'ютер і можу щось, ну, реально робити. Коли я працюю за комп'ютером <coughs> і потім ще далі відпочиваю за комп'ютером чи в телефоні, то і повертаюсь після того до роботи, то, ну, щось там відпочив, але я далі виснажений. От коли відпочиваю не за комп'ютером, ну, тоді просто супер. Так що бажаю собі вчитися і все краще, і довше, і більше, і корисніше, ефективніше відпочивати не за комп'ютером. Все, па-па.